Привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні з вами малюємо ще Планктона з губки Боба. Малювати його дуже просто, він, мабуть, найпростіший герой. І давайте вже до нього переходити. Намалюємо такий огірок. Це майже весь планктон. Додамо ніжки, додамо ручки по центру. Тому він і планктон, що він такий простий. Додамо такі йому ріжки. В нього таке один одне око, наполовину закрите. Одна в нього така бров. І такий, може навіть більше, давайте більше намалюємо йому по розміру око. Нехай воно буде аж отаке. О, так буде гарніше. Оп. І тут в нього посмішка. Це зуби такі. Він такий не дуже, да? Герой позитивний цей планктон. Зафарбуємо тепер його. Має такий відтінок зелененький. Ви вже, якщо малюєте зі мною з попередніх уроків, то у вас вже є ціла колекція героїв. Ви можете навіть їх всіх вже намалювати на одній композиції, зробити справжнє підводне це царство бікіні-ботом, додати всіх героїв, і у вас вийде класна композиція. Тепер намалюємо ці ріжки. Ставте мені вподобайки, якщо вам подобаються такі уроки. Це для мене такий як знак, як індикатор, що цей урок вам сподобався, ви поставили лайк, я буду знати, в якому напрямку ми далі рухаємося, щоб у нас всі уроки були цікавими.
Або пишіть мені про це. Я ж все читаю, що ви пишете. Тепер я візьму чорну ручку, намалюю цю бров. І трошечки все це обведу, зроблю ілюстрацію справжню. Так. Ми з вами, до речі, хотіла спитати, чи вже дивились цей Стіч фільм? На каналі є урок, де ми малюємо, дуже класний урок, малюємо Стіча. Але ми ще не малювали його подружку. Тому можете написати в коментарях мені, чи цікаво вам намалювати подружку або їх разом. Це теж міг бути дуже цікавий такий урок. І попереду в нас ще дуже багато цікавого. Я такі теми класні попридумувала для наших занять. У нас буде і різні техніки, ми листівку будемо робити, піжамне малювання, і героїв з Avatar World, і єдинорога, і українська тематика, де буде хліб-сіль. Ну, різні класні уроки, тому не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити всі ці уроки. Тепер я хочу, знаєте, що додати? Взяти колір піску. Зараз я знайду якийсь колір пісочка. Може, ось такий. Зробимо тут пісок. Ось так. Пам'ятаєте, в нього ще була подружка, як її зва- звали? Я не пам'ятаю, Карен, здається. А, і вона була такою, як комп'ютер, так? Можемо навіть її намалювати. Ось тут е, нібито зробити, так вона до нього під'їжджає, там в неї, здається, була така якась платформа, а, може навіть на колесах. І вона була на такій, як комп'ютер. Можемо це оп, додати. Карен ще такий екран. Дуже старий комп'ютер, несучасний. І вона там щось йому завжди казала. Тому можемо це теж додати. Буде це такий бонус, що в нас не один буде герой, а одразу два. Оп.
Так. Щось вона там якісь йому схеми давала, розробляла. Ось так. Додамо контур. І їх можемо підписати. Це в нас буде Карен, звичайна К, літера А, Р англійська, Е і Н. Карен. А це у нас планктон. П англійська, Л, А, Н, К англійська, Т, О, Н. Планктон та Карен. Бачите, у нас ціла композиція разом з вами вийшла. Мені дуже подобається з вами малювати. Це цікаве таке, дуже я відпочиваю, коли в мене такі веселі уроки. Сподіваюся, що вам теж це подобається. Тому, будь ласка, коментуйте, діліться моїми уроками та розказуйте про ваші побажання. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Па-па!